Доброго дня! Ми з вами сьогодні маємо обговорити дуже важливе явище в медичній біології, а саме трансляцію, тобто синтез білка поліпептидного ланцюга. Якщо детальніше говорити за цей процес, то це є реалізація спадкової інформації на поліпептидний ланцюг. Отже, ми з вами знаємо, що генетична інформація буде збережена в Д Н К. Ось ми бачимо Д Н К, ген, це все буде знаходитися в хромосомі і хромосомки в ядрі. Обов'язково з вами пам'ятаємо, що соматична клітина має двадцять три пари хромосом, всього сорок шість, статева клітина двадцять три. На малюночку ми з вами можемо побачити, як виглядає рибонуклеїнова кислота-посередник і Д Н К, дезоксирибонуклеїнова кислота, де і буде закладена генетична інформація. Вам обов'язково потрібно пам'ятати, що до складу нуклеотиду, який є компонентом нуклеїнової кислоти, буде входити азотиста основа, або це пуринова, аденін, гуанін, до прикладу, або піримідинова, урацил або цитозин. Правило комплементарності або принцип комплементарності Чаргафа буде звучати так. Аденін дорівнює тиміну і гуанін дорівнює цитозину. Але зауважте, будь ласка, Р Н К тиміну не буде містити, тому його місце займає урацил. Тобто А буде дорівнювати У. І ось тут, на прикладі цього тесту, ви собі можете співставити. Ось ми бачимо А дорівнює У. Так? Буква Т дорівнює букві А, навпаки. Чому ми тут маємо поставити букву У? Оскільки в нас вказано за кодон і Р Н К. Так? Тобто ми Р Н К бачимо, згадуємо, що ця кислота не містить тиміну, і тому підставляємо урацил. Ось тут зображена схемка реалізації спадкової інформації. Спочатку нам потрібно подвоїти Д Н К. Ми запам'ятовуємо за словом репліка, тобто дублювання чогось. Так? Реплікація – це є подвоєння або дублювання молекули Д Н К. Важливо пам'ятати, що цей етап буде відбуватися в інтерфазі синтетичного періоду.
Існує так званий напівконсервативний механізм реплікації. Утворення двох дочірніх молекул, які будуть ідентичні материнській ниточці. Спочатку йде процес розкручування Д Н К, розщеплення. Ми ось бачимо задіяний фермент геліказа в даному процесі. І будемо мати нашу материнську вихідну молекулу Д Н К. Зверніть, будь ласка, увагу на цей фермент гелікази, тому що в тестах може зустрітися. Наступний етап для того, щоб з Д Н К взяти інформацію на білочок, має бути певний посередник, а саме Р Н К. Тому що Д Н К нікуди не виходить, воно як було в хромосомах, так і залишається. І на допомогу приходить Р Н К, яка буде зчитувати інформацію і вже реалізовувати її на поліпептидний ланцюг. Тому наступне, що ми з вами запам'ятовуємо, це транскрипція, тобто синтез молекул Р Н К на матриці Д Н К за участі ферментів Р Н К полімераз. Ми з вами бачимо різні типи Р Н К. Інформаційна або синонім матрична, матриця для синтезу поліпептиду, яка буде містити інформацію про порядок розташування амінокислот вже у синтезованому білочку. Транспортна Р Н К, транспорт амінокислот до місця синтезу білка і рибосомальна зчитування інформації в рибосомах, тобто там вже, де буде відбуватись безпосередньо синтез білка. Також прошу звернути увагу на поняття процесингу. Це є дозрівання незрілої про-Р Н К до функціонально активної форми, що буде відбуватись за участю ферменту рестриктази. Вирізаються інтронні ділянки, зшиваються інформативні екзони, поняття сплайсингу. Зауважте, що саме інтрони не інформативні. Ось. Вирізалися, зшилися, і це все має назву процесинг. Тобто з про-І Р Н К утворили зрілу І Р Н К. Також пам'ятайте, будь ласка, за процес репарації. Це є виправлення пошкоджень молекулі Д Н К за участі ендонуклеази і уридин Д Н К глікозидази. Також ми з вами бачимо, що, до прикладу, у ретровірусів, ВІЛ, тобто вірус імунодефіциту людини, буде поняття зворотньої транскрипції, тобто синтезу Д Н К на матриці Р Н К, протилежно до того, як відбувається у людей.
Пам'ятайте, будь ласка, що кожній амінокислоті буде відповідати свій триплет нуклеотидів, так звані кодони і Р Н К. Таке правило маємо. Три нуклеотиди, один триплет будуть кодувати одну амінокислоту. І коли вже відбулися етапи реплікації, подвоєння, транскрипції, процесингу, переходимо до основного етапу реалізації спадкової інформації. Безпосередньо трансляція, тобто синтез білка поліпептиду. Тут ми з вами бачимо три різні стадії. Так? Ініціація від слова ініціатива, тобто початок. Нам потрібно активувати амінокислоти, які будуть вже формувати цей поліпептидний ланцюг. Це відбувається за участі ферменту аміноацил Т Р Н К-синтетаза. Amino acid англійською амінокислота. Тому за частинкою аміноацил ми запам'ятовуємо, що цей фермент буде саме на стадії початку ініціації, тому що нам, ще раз скажу, потрібно активувати амінокислоти. Елонгація запам'ятаємо за словом long англійською, тобто подовження, long – довгий. Елонгація – це є подовження поліпептиду. Тут головне не забувати, що цей процес відбувається за участі Г Т Ф, гуанозин три фосфату. І останній етап – термінація, тобто термінальний кінцевий етап синтезу білка, коли стоп-кодони не розпізнаються жодною Т Р Н К і відбувається закінчення синтезу і вивільнення поліпептидного ланцюга. Після цього етапу можлива так звана посттрансляційна модифікація, коли білок з неактивної форми переходить у активну. І тут бачимо приклад обмеженого часткового протеолізу, який необхідний для активації цього неактивного білка, так, який ми з вами обговорили. Це може бути на прикладі перетворення пепсиногену у пепсин. Бачимо з вами поняття генної експресії. Механізм, при якому ген буде виявляти свою фенотипову ознаку. Пам'ятаємо, фенотип – це і є сукупність ознак. Спадкова інформація з геному, з тих самих Д Н К, буде використовуватись для синтезу білка поліпептиду. Що тут важливо знати?
Спочатку запам'ятайте двома парами. Промотор – ділянка Д Н К, до якої приєднується Р Н К-полімераза. Це є початок транскрипції, тобто синтезу Р Н К. Запам'ятовуємо промотор, Р Н К-полімераза. Оператор, який вмикається або вимикається репресором. Тут запам'ятовуємо оператор і репресор. Дуже добре на картинці можемо побачити. Ось Р Н К-полімераза, промотор, репресор і оператор. Не забувайте, будь ласка, може бути питання за термінаторну ділянку, термінація, тобто кінець. Так? Тому маємо зупинку транскрипції. І досить популярне таке питаннячко щодо індукції енхансера, що буде провокувати активацію генної експресії. Запам'ятовуємо за буквою Е. Енхансер – експресія гену. Дивимося тепер приклади тестів. У клітині доставлена інформаційна Р Н К, що містить як екзонні, так і інтронні ділянки, який ще процес не відбувся. Процесинг, тому що це є той етап, коли вирізаються інтронні неінформативні діляночки і зшиваються екзонні. Тут бачимо припинення транскрипції, ще раз, припинення, кінець, так, термінальний етап. Тому обираємо термінатор. Бачимо, що пошкодження в Д Н К ліквідовано, і нам просто потрібно запам'ятати назву цього етапу. Репарація – це відновлення пошкоджень у молекулі Д Н К. Хворому на туберкульоз призначили рифампіцин, що буде пригнічувати Р Н К-полімеразу. Запам'ятовуємо за словом Р Н К. Синтез Р Н К – це і є транскрипція за участі цих ферментів. Регуляція експресії. Вкажіть ділянку Д Н К, при індукції якої активується цей процес. Енхансер. І останнє питаннячко. Однією з реакцій матричного синтезу є реплікація, яка нова молекула утворюється. Реплікація – це є подвоєння, дублювання Д Н К. Тому і, відповідно, Д Н К утвориться. Загалом, в даних тестах зверніть, будь ласка, увагу на ось ці визначення, тобто, що таке трансляція, транскрипція, реплікація, репарація, процесинг. Це основні питання, які ви будете зустрічати у тестах.